Про управління майном комунальної власності. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Дякую, прийнято. У кого будуть доповнення, зауваження?
Не було. Немає.
Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. За основу прийнято. Доповнення, зауваження. Тут я читаю: розглянути стипендію на двадцять дітей по дві тисячі і доповнити склад комісії Хукаленко і Пилипейко.
Так, Микола Петрович, я поясню, шановні депутати, шановний Микола Петрович, вносяться е, зміни в програму розвитку фізичної культури та спорту. Перше, е, вноситься в розділ, що стосується комунального закладу «Спорт для всіх», потрібно просто розділ внести проведення фізкультурно-оздоровчих заходів з різних видів, е, з різними верствами населення. І також е, на комісії вчора обговорювалось про встановлення та виплати стипендій спортсменам за результатом виступів на змаганнях з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Вперше я прошу вас підтримати. Ми роз-, вели розмову про те, щоб двадцять дітей наших, які є переможцями, е, призерами чемпіонатів України, е, призерами на чемпіонатах світу, Європи, отримали стипендію по тисячі гривень. Але депутати, я думаю, це правильно підтримали і запропонували дві тисячі гривень. Для цього нам потрібно з бюджету на двадцять чоловік, е, щоб щомісячно получали по дві тисячі гривень наші діти, потрібно чотириста вісімдесят тисяч, е, це кошти, які будуть отримувати діти, і, е, получається сто сорок чотири на нарахування. Всього сума на рік шістсот, е, шістсот двадцять чотири тисячі. На місяць буде двадцять, е, дітей по, е, дві тисячі, це сорок тисяч в місяць, на дванадцять місяців це чотириста вісімдесят тисяч.
Просто ви обмовились, сказали в місяць.
А, прошу підтримати, це вперше, діти наші заслужили, і я думаю, що Микола Петрович нас підтримає. Є можливість у нас дітям платити стипендію для мотивації займатися фізичною культурою та спортом.
Віктор Максимович найбільший тратник персональний бюджету.
Дякую, Микола Петрович.
<laughs> Але ми це рішення підтримаємо. Хто за, прошу голосувати в цілому. З доповненнями цінних, що я прочитав. Прийнято, дякую. Про внесення змін до складу постійної комісії. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати.
Прийнято, да?
Прийнято.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення, в якому просимо виключити зі складу постійної комісії Шосткинської міської ради з питань законності, боротьби з корупцією, адміністративної реформи, місцевого самоврядування, регламенту та депутатської етики депутата Шосткинської міської ради Вітоху Андрія Сергійовича та ввести до складу постійної комісії Шосткинської міської ради з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів та регуляторної політики депутата Шосткинської міської ради Вітоху Андрія Сергійовича згідно його заяви.
Нема заперечення. Хто за основу, прошу голосувати. Хто в цілому, прошу голосувати. Дякую, прийнято. Про загальнобудинкові потреби на опалення. Наступне. Зараз ми готуємо там трошки зміни до рішення. Про дострокове припинення повноважень Новікова. Новіка. Хто за те, що прийнято за основу, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Шановні депутати, депутат Новік е, написав заяву про припинення повноваження депутатських. Я повинен вас проінформувати, що він активний депутат, він же був мешканець нашого міста, потім переїхав до Сум. Навіть із Сум регулярно їздив і на засідання комісії, і на сесії. Він добросовісний, відповідальний і серйозний депутат. Пам'ятаєте, і на минулій сесії доречні такі зауваження робив, і ми б не хотіли з ним розставатися. Чесно говорячи, ми сьогодні цілий день там пропонували різні варіанти, щоб він залишився. Такі варіанти, що навіть, ну, приходили через різні зап'яти, різні, різні відношення, розуміючи, що бажано, щоб такі депутати в нас були. Тим більше людина, яка живе в другому місці, вона трошки бачить нас збоку, і це теж позитивно для роботи депутатського корпусу. Але в кінці перед сесією він зателефонував і сказав, що прошу, просить удовлетворити його заяву. І він припиняє, припиняє повноваження, фракція буде висувати другі кандидатури, будемо їх з вами бачити, приймати. Тому, тому пропоную прийняти дане рішення в цілому. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую, прийнято. У нас е, залишилося рішення про загальнобудинкові потреби на опалення. До нас зверталася група активних шосткинців з цього питання. Ми на минулій сесії, пам'ятаєте, розглядали. Вони нас прохали провести позачергову сесію з цього питання. Сьогодні якраз позачергова співпала із їхньою пропозицією. У нас є хтось з цього питання присутній, ми запрошували? Харківенергоремонт, прошу. Хто представник від населення? Хто представник від населення? Нема. А от а це записані Зимоглядова, Сенченко є? Піддубна. Визначтесь, хто з вас тут. Якщо можна, вийдіть, давайте заостримо це питання, щось скажемо, хто з вас? Любий.
Прошу.
Я можу тільки сказати, що мої троє дітей, ви прекрасно знаєте, вони на війні. За яку владу вони там воюють, здоров'я своє оставляють.
Ні, ні, так ми не про це. Ми про те, що по цьому питанню зауваження ви.
За, за М З К.
Ну, вийдіть, пару слів скажіть.
От я останній раз прийшла, мені вже прийшло із...
Ну, вийдіть сюди до мікрофона, ж воно запише в протокол.
Я, я, я прийшла. Що ви мені? Ви мені навіть не прийняли заяву, яку відправили на Суми і сказали, я не прийму. Ви мали право не прийняти її? Ні, не мали.
Заяви всі обязані приймати. Любе звернення громад. Щас.
Була до господарського суду, вона була не до нас.
Як не до вас? Ви там теж у, у переліку стояли. Як не до вас?
Заява, мабуть, же і до суду, і ще, і ще, і ще, і в тому числі до вас.
Конечно, конечно.
Треба було приймати. І ще запитання.
Ви мені відправили на почту, я мала заплатити кошти і відправити все одно до вас. Д- Додайте мені договір, який ви зі мною підписали, не публічний, десь на заборі чи де. Я, я не хожу по этим самим непонятним електронним почтам, не переходжу. Дайте мені розрахунок такий, щоб був зрозумілий мені. За що я маю платити в середньому шістсот гривень? Я живу на першому поверсі. Ми автономку встановлювали свого часу, тому що наша одна кімната виходить на два під'їзди, які отаплюються так добре, що вугли чорні.
Добре, дякую, присаджуйтесь. Дякую, правильно.
Правильно, тільки вози нині там.
Прошу.
Що стосується загальнобудинкових потреб, ми вже неодноразово відповідали на ці всі питання, відповідали на основі чого, на яких, на основі яких ми законів це робимо. І все рівно виникає питання у споживачів,
До уваги, шановні депутати.
виникає питання у споживачів, чому це так? Чому так? Є відповідні закони, і де прописано, що загальний обсяг теплової енергії, який обліковується лічильником, який на вашому будинку стоїть, він розподіляється всі потреби на опалення, у кого централізоване опалення, та загальнобудинкові потреби. І іншого, хто б вам тут не стояв, іншого вам ніхто нічого не скаже. Як вони розподіляються, це теж прописано, і це все є в законі. Ми не можемо змінити Харківенергоремонт, методику, якщо вона прописана в законі. Тому іншого я вам нічого сказати не можу. Це все в залежності від об'єму, який обрахував лічильник, і від площі вашої квартири. Ось оці потреби йдуть.
Да пусть придет и повешает.
Ще хто хоче запитання?
Николай Петрович, какое это запитание? В подъездах нет ни одной батареи, сейчас минус в подъезде, а она с меня просит триста гривен ежемесячно.
До речі, зараз я в під'їзді отаплюю.
На каком основании я аферистам должна платить? И так вся наша громада, в том числе и депутаты. Зачем это делать?
Так не, не вся наша громада, а так вся Україна. Це закон в цілому по Україні.
Ну, меня вся Украина, я не живу, я не вижу там, а я живу в Шостке.
Это что за мура какая-то? Чего я должна им в карман? Или вы забыли, как они по пять миллионов все учредители премию получили? У меня газетка до сих пор сохранилась.
То було давно, то десь десять років назад.
По пять миллионов премию. Это только в голове не укладывается. А теперь у них не хватает денег.
То бу...
Это что за фокусы?
Дякую, то було давно.
И депутаты сидят.
Да, відповідайте.
У нас вроде все нормально депутаты.
Да, дякую, все.
Давно уже разда... забрать ее надо назад.
Ну все, все, хватит.
Та забрати, аби ж можна забрати.
Николай Петрович, я до Харківенергоремонту.
Да.
Ну, приймемо це рішення. Що зміниться в ваших розрахунках? Ви будете брати це до уваги чи ні?
Ну, по-перше,
Є, є, я так розумію, що є нормативні документи, по яким вони нараховують розрахунки за теплову енергію. Приймемо, не приймемо, візьмуть до уваги, не візьмуть. Вони ж не можуть, так сказати, отак, як написано тут, ну написано тут галіматья, чесне слово.
Та ні, там написано непросто.
Ну, серйозно. Ну як туди? Підприємствам надавати, врахувати в роботі. Ну як вони можуть врахувати, якщо у них є нормативна база?
Надати тимчасове право співвласникам багатоповерхових будинках на період дії військового часу приймати загальними зборами рішення щодо розподілу теплової енергії. У нас є один будинок, який проголосував за те, що відмовитись від місць загального користування, від оплати. Всі підписали.
це який, це який будинок?
Але, а? Ну, ви знаєте, які.
Це ми роз, п'ятдесят один, так?
Да.
Я вибачаюсь.
А чого ви мене перебиваєте?
Вибачте, вибачте, я не буду.
Ну, ви вже так обнаглели, що і мене перебивати можна.
Ну, вибачте, вибачте.
От люди ви, підписи собрали, і вони починають мудрити. А там подпись може не така, а там що скажуть вот эти, а що вот эти? А ваше яке діло, вот эти чи вот эти?
Я пропоную.
Люди написали, люди согласні, переведіть. Буде яке то питання друге, будемо регулювати далі. Але стояти в тупіке, як от виступають, що ти ж нічого не докажеш. Якби ж... Ні, виступайте кожен день по телебаченню. Є у нас чотири канали зараз, не три. Розказуйте людям, убіждайте, переконуйте. А так, що опозиції поховалася і депутати, міська рада намагається яким-то чином відрегулювати це питання. Люди забра... Воля людей основна в Україні. Воля людей, нічия, ніякої влади, ніяких хаерів чи ких там, хто б там не був. Люди так хочуть, хай хочуть. Адже це питання настільки принципове, що окремі люди вимагають поставити батарею в під'їзд. Я питаю, ви ж розумієте, що ви ж поставите і будете більше. А я, говорю, согласен, платить більше, но должно бути справедливо. Розумієте? Тобто ми от в цьому питанні наскільки зайшли в тупік, що треба щось робити. І от таке рішення я пропоную прийняти. Згідно цього рішення вони обов'язані нас послухати. Хоча такого пункту в загальнодержавних правилах був раніше, а потім його вичеркнули. Там же теж лобісти які-то существують.
Це перше. Второе. Попробуйте взяти технічні умови. Третій пункт. Попробуйте взяти у Харківенергоремонт після прийняття рішення. Да, да.
Депутати розглядали е, питання з двома пунктами. Зараз я вам роздам роздрукований матеріал, який у вас не було, або на екрані ми вивели, тому подивіться, будь ласка, зверніть увагу про те, що каже Микола Петрович.
У нас є будинки, в яких осталося чотири централізованого опалення. Всього чотири квартири. І вони мудрують, як би не дати технічні умови, щоб далі не відключилися. Тоже неправильно. Да, законом передбачено таке. Да. Але ми знаємо, у нас варіанти є шістдесятиквартирний будинок по робочій. Собралися люди, прийняли рішення, відключилися. І все. І все стало нормально. І забули за цю проблему. Ви бачите, ми встановлюємо цілий ряд котельень. Бачите, їх вже більше буде десять. Це теж шлях до того, щоб реструктуризувати цю систему. Даша, прошу.
Є порядок відключення споживачів від мереж централізованого опалення, який затверджений наказом Міністерства регіонального будівництва в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а, номер сто шістдесят дев'ять. Відповідно даного порядку е, передбачено, що власники квартир та нежитлових приміщень багатоквартирного будинку, приєднаного до е, централізованого опалення, мають право відокремити, відключити свою квартиру чи нежитлове приміщення е, від централізованого опалення та гарячого водопостачання у разі, якщо на день набрання чинності законом України про житлово-комунальні послуги не менше як половина квартир та нежитлових приміщень цього будинку відокремлена від централізованого опалення та гарячого водопостачання та влаштувати систему індивідуального теплопостачання та або гарячого водопостачання у такій квартирі чи нежитловому е, приміщенні. А також відповідний порядок передбачає, що можна від централізованої системи від'єднатися сто відсотків будинку.
Або цілим будинком. От декілька будинків ходять навкруги їх, а вони намагаються вроді не відмовити і так розтягнути цю справу. Да.
А яким чином вплине на а, решту споживачів, які не приймуть своїм будинком рішення відмовитися від місць загального користування, чи зросте їх цінник, якщо інші відмовляться?
Третій пункт в даному випадку не має до системи розподілу теплової енергії.
Я не про третій. Я Якщо ми приймемо рішення тим дати право е, співвласникам багатоквартирних будинків самостійно приймати рішення і відмовлятися від місць загального користування, чи збільшить це оплату для решти користувачів, які не приймуть таке рішення, іншим будинкам?
Не блудіть, не входьте так ото тихенько в сторонку.
Повинні прийняти всі.
Дивіться.
Дивіться, є один будинок, є другий будинок. Отут прийняли, отут прийняли, а отут не прийняли таке рішення.
Яким чином? На вході в будинок кожен об'єкт стоїть лічильник.
І тут, розумієте, ми людей настільки заблудили оцим місцями загального користування, що люди перестали утеплювати свої будинки і мінімізувати витрати. У нас є е, е, якийсь ресурс, але ми самі не, не можемо це зробити. Треба з, з боку людей і нас. Якщо люди поймуть, що оце лічильник, оце ми получаємо, і для того, щоб зменшити, треба поміняти двері, треба теплоізоляцію труби зробити. Треба в кінці кінців регулювати. Треба в кінці кінців двері закривати. Ви подіть по городу, подивіться. Ми, тобто ми ушли настільки в сторону, що люди, люди вже не знають, що робити. Двері покинув і пішов. Ну це ж твої гроші. Кожному, кожному в під'їзді поставлені двері, це гривна десять, а цілий місяць. А зимою, а цілу ніч. Ну цілу ніч відкрита, і тут холод смалить. І все нормально. Ну ми ж за це платимо, не хтось. Тому треба вирівняти, дати можливість людям. І навіть якщо щось не так буде, люди, люди в нас розумніші, ніж в них, вони розберуться без нас. Так, вернуться назад, потім розберуться, потім прийдуть до нас, потім вместе разом подумаємо, порішаємо, щось утеплимо, щось. В кінці кінців всі будинки повинні бути зроблена термомодернізація, і без цього ми не зможемо жити всі далі, ми це повинні розуміти. І багато людей у нас термомодернізацією займаються, якщо ви бачите. Але хтось, хтось це робить, а хтось думає, та хто його знає, тут і так, і так, і попробуй розібратися. Тому будемо, перший крок невеличкий, ми не все цим вирішимо, але хоч чуть-чуть підемо в сторону людей. І ми повинні, під... хочуть люди, ми повинні їх підтримати. Нас люди вибрали, ми ж не самі по собі, начальники їх. А люди прийдуть і скажуть, а це не так, мені не подобається, це ще зробіть. Які ще запитання? Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? На основу і в цілому. Хто за?
З третім пунктом.
З третім пунктом понятно. Рішення прийнято. Я дякую вам усім. Де позачергову сесію оголошую закритою.